Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті, вони живуть у наших серцях. Плищенко Віталій Олексійович, рядовий, стрілець, номер обслуги аеромобільного відділення Збройних сил України. Народився вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року у населеному пункті Таганча, жив у селі Центральне, де закінчив місцеву школу. З юних років вирізнявся скромністю, працьовитістю та щирістю. Його життєвий шлях був спокійним, але сповненим турботи про родину, близьких і рідну землю. Після закінчення школи Віталій здобув фах автомеханіка в одному зі столичних училищ. Завжди вмів тримати інструмент у руках і не боявся роботи. Працював на Миронівській птахофабриці в селі Степанці, де його поважали як відповідального і надійного працівника. Спокійний, врівноважений, доброзичливий, він залишав після себе тепло й спокій. Та коли на рідну землю прийшла війна, Віталій не залишився осторонь. чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року, не вагаючись, він став до лав Збройних сил України. Обрав шлях захисника, мужній і гідний вчинок справжнього чоловіка. Ніс службу в аеромобільному відділенні, виконував бойові завдання на сході України. Війна забирає найкращих. п'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час бою з російськими окупантами на Донеччині, виконуючи бойове завдання, Віталій Плищенко загинув смертю хоробрих. Його серце зупинилося на передовій у бою за волю й незалежність України. Його смерть – невимовна втрата для рідних, громади, побратимів, але його подвиг незабутній. Світла пам'ять про Віталія Олексійовича житиме у серцях усіх, хто його знав. Він був людиною обов'язку, честі та мужності. Його приклад – приклад справжнього патріота, який не злякався і став на захист батьківщини. Його ім'я назавжди залишиться серед імен героїв, що віддали життя за нашу свободу. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою.